Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні свято, яке зветься Успіння Богородиці. Багато ми говорили в попередні минулі роки, коли підходило це свято, що воно означає, і ви вже все це знаєте. І хотілося б щось вам сказати нове, але можу тільки нагадати вам все те, що було сказано, що записано у Святому Переданні, що Матір Господа нашого Ісуса Христа, вона спочила, і Господь прийняв на руки її чисту душу. Ми знаємо, що коли поховали Пресвяту Діву Марію, то через 3 дні, так як один з апостолів був відсутній і хотів попрощатися з нею, а так як він не вірив, що вона дійсно померла, то учні мусили йому показати цей гріб. Це був апостол Фома. І, відкривши цей гріб, тіла Матері Господньої не виявили. І коли вони почали дивуватися і молилися до Бога, щоб було відкрито їм, куди ж зникло тіло Пречистої Діви Марії, сама Матір Господня явилася їм і сказала, що вона буде заступатися перед Господом і Богом нашим Ісусом Христом, перед своїм Сином за кожного із християн і за кожного із людей. Все це відбувалося, ми знаємо, що є історичний факт, дорогі мої, доказаний факт, що тіла Матері Господньої не знайдено у гробниці, у тій гробниці, в якій її поховали. І ми можемо, згідно того передання, розуміти тільки одне, що так як Матір Господня була дійсно матір Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, то Він не залишив її тіла в гробі, але поступив так, можливо, як і з тілом пророка Мойсея, котрого тіла також не знайшли, але ми потім бачимо, що він разом з Ілією, про якого ми знаємо, що він був підхоплений в вогненій колесниці на небо, являється Господу Ісусу Христу на горі Фаворській під час його преображення і бесіду веде з Господом Ісусом Христом, що йому повинно звершити в Єрусалимі. Ми знаємо, що якщо пророків, які були настільки віддані Богові, Господь підняв в небеса і навіть в тіла, прославлені, звичайно, тіла, то, звичайно, тим більше, дорогі мої, Матір Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Богородиця, яка є образом Церкви Христової, Звичайно, що її Господь підняв в небеса, щоб в її особі в кінці кінців іще і показати те, що Церква Христова є наближена до Бога і предстоїть перед престолом Божим в особі Матері Господа нашого Ісуса Христа, Діви Марії, і ходатайствує за цей світ. Тому, дорогі мої, додати до цього можна ще багато чого, але ви вже все це чули і знаєте, і я тільки вам про це нагадав, щоб ви пам'ятали, що це дійсно відбулося, що хто би що не говорив, і як би єретики не вчили, але Матір Господня, вона є на небесах і є у воскрешеному, прославленому своєму тілі. Небагато, дорогі мої, згідно Святого Письма ми знаємо християн, іншими словами, так скажемо, Божих людей, святих Божих, які є воскрешені в тілах. Згідно Святого Письма ми можемо тільки вважати, що в небесах у тілі, окрім Господа нашого Ісуса Христа, який є Бог в тілі, який є Син Божий, який є Богочоловік, Господь наш Ісус Христос, і Його Матір, Пречиста Діва Марія, є ще Енох, як ми знаємо, це за Старого Завіту, є Ілія, який був підхоплений на вогненій колесниці, і є Мойсей, котрого тіло також не знайшли. І, як ми це читаємо, що коли сатана сперечався з архангелом Михаїла відносно тіла Мойсеєва, то архангел Михаїл сказав: та хай заборонить тобі Господь. Вони сперечалися, де ж тіло Мойсея. І ось різні думки були. В лукавого одні, а ангели Божі говорили правду, але про це не сказано, про що ж вони сперечалися відносно тіла пророка Мойсея. Но ми знаємо, дорогі мої, згідно з того письма, що він являвся разом з Ілією на горі Фаворській, на горі Преображення. Тому можемо з цього зробити висновок тільки один, що його тіло також було воскрешено і піднято. Бо якщо Господь підняв пророка Ілію, який був один, можна сказати, із перших пророків, один із таких пророків, які дійсно догодили Богові під час великого відступництва і залишилися вірні Богові. Він фактично є образ правдивого Божого мужа, так скажемо. Під час відступництва, під час, можна сказати, глобальної, такої масштабної апостасії, яка була в Ізраїлі і по всьому світі, звичайно ж, тим більше.
І, звичайно, законодавець, який дав закон, через якого, іншими словами, Бог дав закон, звичайно, Господь його воскресив у тілі. Не можемо цього сказати про апостолів, дорогі мої, чи про інших святих. Знаємо, що в дусі вони знаходяться душами своїми в Царстві Небесному, у раю, восідають на престолах, які Господь їм приготував, як Він і обіцяв їм це. Але тіла їхні, як і тіла більшості, майже всіх християн, очікують на воскресіння із мертвих. Дехто скаже, ну навіщо нам ті тіла, на що їх воскрешати, вони вже порозкладалися, хай би вже там ми були і так в раю, і так ми в дусі, душі наші в раю, все добре з нами. Ну та що ж нам ще ті тіла, дорогі мої? Справа в тому, що людина створена по образу і подобі Божій. Бог наш є трьохіпостасний, людина створена трьохчастинною, із тіла, душі і духу. І вона тільки тоді вважається повноцінною людиною, коли вона має всі три тих частини – тіло, душу і дух. Розумієте? Тому тіла мусять бути воскрешені. Мусять бути воскрешені. Не так, як єретики говорять, раз тіла мусять бути воскрешені, то і душі не є в раю. Більшість єретиків і, можна сказати, таких напівєретиків, як протестанти, в більшості своїй, вони не вірять, що душі є в раю. Хоча є з протестантських кіл також люди, які вірять, що є Церква Христова, дійсно, і вона є і на небесах, і на землі, і це є одна церква, і що і з святими можна мати спілкування, і є такі, можна сказати, пророки, як вони себе називають, в протестантських колах, які про це пишуть і говорять, що вони мали спілкування з святими, і там є такий якийсь, можна сказати, поштовх на пробудження до істини Божої, розумієте, до соборності церковної, так скажемо. Якісь в них здвиги є, але в більшості своїй в протестантизмі є вчення тільки відносно спасіння в Христі і все. Тільки тим вченням вони живуть, як можуть, і ніякого більшого вчення, наприклад, про те, що є Небесна Церква, вчення такого, як кажемо, еклезіологія, в них навіть не викладається. Навіть в їхніх семінаріях, в їхніх духовних учбових закладах вчення про церкву не викладається. Вчення про, є, от, наприклад, в католицизмі навіть є таке Такий предмет, як маріології навіть, і з'єднання цього предмету з еклезіологією. Тобто вони дійсно найбільше в римському католицизмі показують на те, що Діва Марія є образом церкви. Ну, у них це, скажімо, вчення правильне, досить правильне вчення. Хоча не скажемо, що інші вчення в них, наприклад, вчення про превосходство, так скажімо, римського єпископа над всіма рештами єпископом, як намісника Христового на землі, вчення про чистилище і інші речі, які вони повводили, скажімо так, що вони не те, що в якійсь мірі неправильні, а вони до краю неправильні, вони є єретичні ті вчення. І тому ми віримо, дорогі мої, що Церква православна є хранительниця Слова Божого воістину, і воістину тримає це вчення у віках, і стоїть у віках.